На каналі Alex333. Сьогодні мова піде про розмитнення автомобілів. Телефонують багато людей мені, питають, чого ти не ставиш, що не робиш відео на актуальні автомобілі. Така у мене була традиція. Не ставлю тому ті відео, не роблю, тому що нікому вони в основному не потрібні. Машини, якщо і беруть, то беруть ті люди, які займаються перепродажем автомобілів. І то вони заробити на їх нічого не можуть. От я сьогодні хочу вам розповісти, яким чином можна зекономити, ну, немало, вдвічі інколи, інколи і більше, зекономити на розмитненні автомобіля. І цілком офіційний спосіб, без жодних там видумок, без жодних корупційних схем. В принципі, це можливо. У нас чого таке розмитнення никудишнє? Ну, найперш від того, що привикли люди розмитнювати від вартості автомобіля. І то не від вартості закупівельної, не від фактичної вартості. Що ж таке? Поганий інтернет, ну ніби йде зараз. Бази понаповнювали, йде зараз. Бази понаповнювали тими високими цінами, коли людям було все рівно, без розмитнення завозили машину і ціна в купчі не впливала на... Насправді нічого обходити не потрібно. Якщо ви купуєте машину по дешевій ціні, а це може бути пошкоджена машина з пошкодженим двигуном, з пошкодженою коробкою, там бита трохи машина, так, то ніхто закони на сьогодні Держмитслужби не змінював, розмитнити від фактичної вартості можливо. От. Але проблема в тому, що ми, українці, така нація, найтолерантніша в світі нація до корупції. Всі ж знають, що звертаються до брокера як до корупційної прокладки і все рівно до його звертаються. Все зроблено для того, щоб автоімпортер не зміг сам без брокера розмитнити, ніколи не оформляли декларацію, то ви не заповните її, а якщо заповните, то неправильно заповните, вони будуть бортувати її, повернення робити назад і все таке. Варіант є такий. Можна піти по корупційній схемі розмитнення через брокера і зробити нарахування від тих великих вартостей, про які я говорю, які є в базі митній. А можна звернутися до того ж самого брокера, і він оформить вам автомобіль, як ніби від вас. Ну, для цього вам, скоріш за все, прийдеться зробити електронний підпис. Це легко робиться. Заходите в податкову з паспортом перед тим, як їхати з автомобілем, перед тим, як робити ПДшку, попередню декларацію, і робите той електронний підпис. Це елементарно робиться. Брокер в такому варіанті нічого на себе не бере. Ну, бо брокери, як ви знаєте, це корупційна прокладка між автоімпортером і митником. Але коли брокер оформляє від вашого імені, то він на себе нічого не бере. Такий варіант розмитнення більш для людей, які беруть машину для себе, аніж для тих, хто купує її для перепродажу. Коли люди купують для перепродажу, їх митники добре знають і потім можуть почати мстити там різними способами, то кращий варіант для людей, які розмитнюють автомобіль для власного користування, яким все рівно не прийдеться там цілуватися, обніматися з митниками. Робите таку декларацію через брокера. Вартість такої декларації з врахуванням, що ви будете телефонувати, діставати там брокера кілька разів своїми запитаннями діставати. Ну, я думаю, євро 30 це буде прекрасно. І той, хто буде оформляти такі машини, може мати на сьогодні непоганий від кількості автомобілів заробіток, тому що зараз роботи у брокерів теж нема. Це брокерам, які побачать це відео, теж на примітку. Можете нормально, без гімору заробляти, скажімо, 30 євро за просте оформлення декларації, не відповідаючи нічого перед митницею. От. І ніде ви якими краями не будете світитися перед митницею. Оформляє сам автоімпортер. Машини, які пошкоджені, вони реально дешево коштують. Інколи втричі дешевше, ніж там база, по якій считають сьогодні.
Рахують дуже дорого на сьогодні. Брокер оформляє від реальної вартості. Візьмемо, до прикладу, наші автомобілі. Ви бачили зараз, хто не бачив, на нашій фірмі Hech Automobile GmbH. Тут знизу можете знайти під відео в описі посилання на сторінку Mobile.de. Не знаю, чи Audi ще стоїть, там з десятку Audi A6. Зараз ще пару цікавих варіантів. Мотор Шаден, коробка накрита. Ну, машини дешеві. І всі ж бояться, що прийдеться робити розмитнення від тої великої вартості, яка є в базі. Так от, будь ласка, купуєте машину, яка коштує там зазвичай 15 тисяч, купуєте неї за 8 тисяч і розмитнюєте від 8, від реальної вартості. Напишете декларацію через брокера, як я раджу, оформите попередню декларацію через 8 тисяч, митниця, звичайно, буде впиратися, але по закону, маючи всі докази, ну, не відразу, але розмитните від заявленої вартості. Hech Automobile GmbH може надати вам, крім купчі, митне оформлення, замитнити автомобіль. Тобто автомобіль буде під митним контролем європейським, це раз. Окремо від купчі можна написати квитанцію на отримання коштів, ну, як для додаткового доказу. Окремо можна надати купчу, по якій ми закупили, де закупили, будь ласка. І якщо там митники будуть впиратися руками і ногами, вони ж без хабарів не звикли розмитнювати, то можна зробити запит для підтвердження на фірму. Ми вам моментально зробимо відповідь по закупівельній вартості, офіційну відповідь для пред'явлення в суді або в Держмитслужбі України по вартості того чи іншого автомобіля. От. До речі, можете задати запитання, може хтось сумнівається, що є варіант такий розмитнення, тому що він мною не раз перевірений. Виключив Wi-Fi, може так буде йти. Ніби йде. Так. Пишуть, декларацию нужно отменить, сделать как в Европе растаможку. Ну, те, що нужно, понятно. Нужно те, що вже могло бути прийнято, розмитнення в дії, яке не передбачає <laughs> людського фактору, впливу людського фактору на вартість розмитнення. Так має бути. Є сантиметр кубічний, є потужність, і можна абсолютно точно вирахувати наперед прогнозовано мито. Але ж при такому розмитненні <laughs> хто буде возити гроші в Київ щотижня з митниці? Ніхто не буде возити, тому не варто цього чекати. Суперкорупційна країна Україна тільки зміцнює свої корупційні схеми. Так. Скільки можна економити по такій схемі? Скільки можна економити, пишуть, по такій схемі. Ну, я в свій час розмитнював Volkswagen по такій же схемі. Volkswagen Passat B8 на той час коштувало 4300 десь розмитнення, плюс там брокеру треба було дати 150, ну 4,5 обійшлось би. А мені це тоді обійшлось, по-моєму, десь біля 2000. Ну, більш ніж вдвічі дешевше обійшлось. Тому що я Volkswagen купував битий. У мене є тут на каналі відео, битий взад був Volkswagen. І по дешевій ціні купував, мав всі підтвердження вартості, абсолютно всі підтвердження. І митники брикались, брикались, але врешті розмитнили. Якби не розмитнили, я б зробив би це через суд, по-любому, абсолютно не сумнівався. І вам не раджу ніколи сумніватись. Будете залишатись толерантними до корупційних схем, будете платити власним коштом за це завжди. Треба трошечки менш нагинатись перед митницею і трошечки більш показувати, що ви є самодостатня людина. Так. 30 євро. З глузду з'їхав. Хмара розмитнює по 30 євро. Ти що таке мелиш, дід? <laughs> Розказую тобі. З глузду не з'їхав. Хмара розмитнює, там, не знаю, 100-150, напевно, бере за розмитнення, як і всі митники. Ну, там є такі, як і всі брокери. Є такі брокери, які беруть не 150, не 200, а 100 беруть, але потім <laughs> ви опиняєтесь в капкані і платите вже не 100, а 500, 700, тому що вам порадили купчу переписати, і ви вже під криміналом платите, скільки скажуть. Але я ж вам варіант інший пропоную. Хмара чи інший брокер тут зовсім ні до чого. Коли він оформляє вам за 150, то він, звичайно, собі 50 лишає, на митницю 100 несе.
Ну, бо інакше йому ніхто не розмитнить. І тоді, звичайно, інакше йому ніхто не розмитнить, ніж від тих вартостей, про які ви знаєте, про які, що вони зараз великі, що вони в базі піднялись дуже серйозно після введення безкоштовного розмитнення. Не знаю, для чого його вводили, те безкоштовне розмитнення, як на мою думку, для демотивації війська українського раз, для зниження патріотизму у поляків по відношенню до українців, тому що поляки, та й не тільки поляки, всі європейці, як побачили ті 20-30 кілометрові черги за автомобілями під час війни, то почали трохи по-іншому до українців відноситись. Ну, звичайно, набагато гірше почали відноситись. Ото воно для того і робилося. Все під диктовку Кремля, я так думаю, робилося. От, так, добре, що там ще пишуть? Скільки коштують послуги підбору авто? Ну, там я не знаю, які послуги, ви краще зателефонуєте, там мій знайдете телефон під відео, я вам розповім. От. Може, вам оглянути треба авто, а може, просто треба зарезервувати по оголошеннях. Коротше кажучи, домовимося. Послуги, я офіційно працюю в Німеччині, плачу податки, ну, як і мій син. Ну, тобто канал, це YouTube канал, окрема тема. Так. Ти там жопу пригрів і сидиш, советуєш людям 30 євро, а сам зараз кажеш 150, бо інакше не розмитнять. Ну, блін, що ж ти такий тупий? В, як тебе там назвати? Ну, В, І, да, чи В, Л, Х, як тебе там, бот. Відповім, може ще такі є, звичайно, на каналі люди, які не можуть зрозуміти цього. Ще раз пояснюю. 150 беруть, в середньому 150-200 беруть брокери за свої послуги, коли працюють, коли оформляють декларацію і розмитнення в якості корупційної прокладки між вами, імпортером, і митницею. Напевно, не збрешу, якщо скажу, 99,9% автомобілів імпортованих розмитнюються на сьогодні по корупційній схемі.
А все тому, що ну, от був один брокер Хмара, так, який працював по реальних купчах, розмитнював і без хабарів. Але його прижали, на сьогодні він, як і всі решта брокерів, наскільки я знаю. Ну, не буду стверджувати, але точно не працює так, як працював. Не погодиться, тому що йому надоїло з митниками сваритися. Коли навколо всі ворони чорні, а ти біла ворона, ну це трохи воно не виходить. Якби було один в полі не воїн, як то кажуть. Я ж раджу варіант, коли брокер оформить вас від вашого імені. Без проблем оформить за 30 євро. Він просто має оформити від вас. А те, що від вас потрібно, потрібно електронний підпис. В податкову з паспортом берете електронний підпис і все. Декларацію набирається, оформляється брокером, який знає, що, як. Ну, тому що митники, коли побачать, що ви посилаєте декларацію і нічого ніхто за це не платить, то, ну, звичайно, будуть докопуватись дуже серйозно. Але нема до кого докопуватися. <laughs> Сам автоімпортер електронний підпис поставив і декларацію на митницю прислав. Хочете підтвердження, запити по вартості, будь ласка, я кажу, якщо це буде з нашої фірми, ну, ми все надамо. І квитанцію окремо на отримання коштів, і запити, дамо відповідь по запитах, навіть дамо купчі, де і ми, де за скільки грошей і ми придбали автомобіль. Не тільки вартість та купча, яку ви отримаєте, а навіть та вартість буде для митниці, що ми купували. Ну і, звичайно, митне оформлення під митним контролем машина буде йти, виїжджати з Європи. І нічого для підтвердження вартості більш не потрібно. Для офіційного по закону, по діючому Держмитслужби України. Просто є перелякані українці, автоімпортери. Зазвичай це перекиди, які бояться, щоб наступного разу їх не прижали. Так, далі, що там за запитання? Так.
То виходить, що за 30 євро не розмитнять. Блін, це послуги. Ну що ж за такі тупі люди, йоли-пали. Це послуги митного брокера. Якщо ви звертаєтесь, щоб він оформив сам від свого імені, вашу декларацію подав від себе як брокера, то коштує там 150, скажімо, чи 200. Якщо ж він оформляє машину від приватника, від вас, від автоімпортера безпосередньо, то цілком нормально буде 30 євро. Це не є розмитнення. А розмитнення рахують від вартості автомобіля. Можете зайти на Авторія, митний калькулятор взяти, забити вартість, ту фактично, по якій ви будете купувати, от таке буде розмитнення. Ну, плюс 30 євро, які ви дасте будь-якому брокеру за те, що він оформить декларацію від вашого імені. Зрозуміло, думаю? Так. Хмара тебе слухав, а ти його кинув. Зараз так само советуєш 30 євро, а допомогти людям. <laughs> Ну, блін. Ну, тупоголовий чоловік, що я тобі скажу? В, І, Х. Це не чоловік, це є бот. Хмару я не кинув, з Хмарою в нормальних відносинах. Просто кажу, як є. Хмару прижали, він працює як всі брокери зараз. Або не працює, можливо, зараз він взагалі. Не знаю, треба подзвонити, запитати. Але ніхто нікого не кинув, просто Хмару запарили тими штрафами за те, що дієш по закону і не платиш хабарі, в Україні наказують. Отака петрушка. І її серйозно наказують грошима, штрафами обкладують. Ну, в нормальній країні навпаки, коли ти по корупційних схемах щось розмитнюєш, тебе можуть там і посадити, і штрафувати. Але не в Україні. В Україні можуть оштрафувати і посадити за те, що ти дієш в законний спосіб. І не платиш відкати. Не платиш відкати – це найбільша провина, яка тільки може бути. Ну все, буду закінчувати відео. Ну, хочу що сказати. Є машин валом пошкоджених, таких, на яких можна і заробити, таких, у яких ціна, вартість фактична невелика, а відповідно невелике розмитнення. Ще раз повторю, на сайті Авторіа або на будь-якому митному калькуляторі є рік виробництва, вбивається, об'єм двигуна, і ви знаєте, яка буде вартість розмитнення. І ціну заб'єте там ту, не ту, яка там десь в каталогах, чи там митниця пропонує по вартостях, які є в митній базі, не треба вам ті вартості. Закон ніхто не змінював. Якщо немає підтверджуючих документів, якщо ви купили, ну, принаймні там, якщо купили учасника, у приватника німця, то, звичайно, візьмуть по базі, бо це не є доказ, приватник може що завгодно написати, щоб машину продав. А якщо ви купуєте машину на німецькій фірмі, якщо та машина ще й інклюзив Mehrwertsteuer, тобто має в ціні ПДВ, то офіційно оформляється в Німеччині вивоз машини Ausfuhr. І ви маєте всі докази. Плюс, якщо на нашій фірмі окремо пишемо квитанцію на отримання коштів, окремо надаємо купчу, де наша фірма закупила автомобіль, за якою ціною. І окремо надаємо при потребі на запит, моментально надаємо відповідь по підтвердженню вартості, бо митниця там може сказати, а от ми пошлемо запит, а от скільки ви прождете, скільки у вас там на стоянці машина простоїть в терміналі, чи вам це буде вигідно. Так от, моментально дамо відповідь на запит. Не треба боятися, що доведеться подавати через суд, розмитнювати. Жодних проблем немає. Те, що буде стояти машина в терміналі, також кошти повернуться. Ну, треба хоч, не знаю, хоч для економії власних коштів показувати, що ти є не ушльопок, а самодостатня людина. А то заходять всі і кланяються, лоби б'ють до тих митників. Все, буду закінчувати. Решта в коментарях. На все добре. Слава Україні! Слава Збройним силам України! На все добре.